Завдяки тісній співпраці міської влади з благодійним фондом «Добрий Самарянин» сьогодні понад 800 пенсіонерів Подільської громади мають можливість отримати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Ця допомога роздається на базі церкви «Блага Вість», керівник якої Людмила Жавко зазначає, що вони з усією душею допомагають різним категоріям населення.
Наш фонд «Добрий Самарянин» працює з різними нашими організаціями. Все пройшли ми. І парламент, і малообезпечених, і многодітних. А на сьогоднішній день ми пенсіонерам роздаємо нашого міста, тому що вони цим нуждаються. І наш фонд допомагає нам всім, чим може. Ми кожен тиждень видаємо цю допомогу. Кожен тиждень. І на цьому тижні ми вже третій раз видаємо. Слава Богу за це все. Слава Богу нашим керівникам, які дуже безпокояться за нас. Постоянно нам дзвонять, питають, що треба, надо, ми веземо. І сьогодні у нас машина пішла обратно за цією допомогою. Тому що з неділі ми обратно, у нас там 200 чоловік, треба їм теж роздати. Хватає, роботи хватає. І тим більше, що з нашими людьми, які нуждаються в цю пору. Звісно, жалко людей, але вже так хочеться кінця цієї війни, щоб люди вже не нуждалися, щоб люди були спокійні, щоб були обезпечені, тому що тяжко, людям тяжко. І ми вдячні нашому колективу, вдячні нашому обласному доброму самарянину, що він нам готує це, що він нам видає. Денис Сариченко без кінця дзвонить, питає, як ви там, як ви, треба, що треба. На зв'язку постійно. І наша мерія теж нам допомагає з машинами, з доставкою цього гуманітарного грузу. Наші волонтери допомагають, наші мешканці, ті, що працюють на ринку, дуже допомагають. В основному всі трудяться, всі трудяться. Нема в нас таких, щоб не трудилися. І слава Богу за все. Хочеться так покою вже, хочеться мирного цього неба. І далі помаленьку працювати.
Працівники спілки ветеранів заздалегідь формують списки людей, які потребують продовольчого набору. Цього разу пакунки складалися з декількох видів круп, макаронних виробів, цукру, консервів, соняшникової олії тощо. Пенсіонери щиро дякують організаторам за можливість отримати те, що їм вкрай необхідно.
Спасибо большое за такой труд, что трудятся люди, помогают в нынешнее время. Ну, всем здоровья и благополучия, и чтобы скорее настал мир.
Дякую всім, дякую, що вони поділилися з нами в таку тяжку от пору, таке время тяжеле, і діляться з нами. Дякую.
Велике спасибо. І хотілося, щоб скоріше війна закінчилась. От і все, що.
Так дуже велике спасибо, що допомагають.
Дуже велике дякую, ми дуже вдячні. Це я получала своїй свекрусі, так як вона не в змозі ходити. Я записала, мені зателефонували, я отримала, і ми дуже вдячні.
Світ тримається на небайдужих, чуйних людях, які завжди готові підтримати. Тож щиро дякуємо вам за те, що ви не стоїте осторонь чужих проблем. Нехай ваша доброта і щедрість повернуться до вас сторицею. Ксенія Соболевська, Ілля Беюль, телеканал КЕТ.